Знесені дахи, повалені дерева та повне знеструмлення – такі наслідки негоди в Лозівку. Буревій пошкодив чи не кожну хату, завдав чимало клопоту і тамтешній птахофермі. Як оговтуються після негоди, про це Наталя Кириленко.
Вже четверту добу у Лозівку ліквідовують наслідки буревію. Негода пошкодила не лише сільські будинки, а й дах місцевого підприємства. Будівлю повністю знеструмило.
Шифер весь був побитий, лежав на землі, утеплювач був піднятий, всі дерев'яні конструкції були підняті з покрівель пташників. Ну, якби трошки було страшно. Я розумів, що в цих пташниках сидять кури. І якщо піде злива, то наші кури, мабуть, і попливуть в пташниках.
Паралельно з відновленням роботи птахоферми підприємство взялося допомагати ще й селянам.
І сильно великий зрив получився. Видно, розряд самий воздуха. Я такого не чув у війну.
70-річний Андрій Стеценко досі не може оговтатися від побаченого. Буревій лишив його без даху над головою.
Як у камері ото в бочці, отак ми знаходилися. Тому що все, желізо летіло, шифер летів, шум такий.
Така ситуація тут майже у кожній оселі. Не оминула негода і сільську інфраструктуру. Приміром, затишний садок тепер теж без даху. Не вціліли тут вікна та навіть дерева.
Піднявся дуже сильний вітер і почало воно зривати криші, і з великою швидкістю несло одну за одною, одну за одною.
Пліч-опліч з вихователями за відновлення садка взялися й підприємці. Наслідки намагалися ліквідувати власними силами. Втім, лише з допомогою небайдужих з підприємства «Перемога нова» справа зрушила з мертвої точки.
В наш дитячий садок завезли шифер, побудують, поставлять нові вікна. Не було б перемоги, не було б такого господарства, такого хазяїна. Я не знаю, хто б нам допоміг би і чи був би в нас би дах.
А от будинку престарілих не витримали навіть стіни. Приміщення лишилося без даху, вікон та абсолютно знеструмлене.
Гудіть, ви розумієте, як самоліти. Ага, чуємо, що то є. Ми поки піднялися, от по приступках, поки піднялися, так воно як дунуло в двері.
Та вже сьогодні приміщення активно реконструюють. Тут відновлюють освітлення та перекривають дах.
Ми не можемо бути десь осторонь, тому що наше підприємство, наші бригади знаходяться на території, ну, не в межах села, а за межами села. Ми розуміємо, що там працюють люди, а це люди <laughs> з цих же сіл, які ось сьогодні ми маємо таку проблему в цих селах. Тому ми йдемо їм на зустріч. І в нас взагалі таке поняття підход, що ми стараємося Піти до людей, щоб допомогти яким чином. В принципі, є можливість, ми людям допомагаємо.
З півсотні будинків, які тут лишилися без даху, найближчим часом будуть з новою покрівлею. Вісьмом місцевим допоможуть з роботою. Наталя Кириленко, Дмитро Кирдяшов, ВІККА Новини.